За вікном хоч і не дев'яності, проте бажаючих віджати чужий бізнес чимало. Тільки у цьому році в Україні понад три тисячі рейдерських нападів на підприємства. Левова частка атак на аграрні. Не гребують зазіхати як на великий агробізнес, так і на малих фермерів. Останні – особливо вразлива та беззахисна перед досвідченими рейдерами категорія.
Як правило, при-, звикли, що фермер він є з, ну, з села, він менш обізнаний, менш захищений, тому він легша здобич для рейдера. Менший фінансовий ресурс для оборони, так би мовити, менші складські потужності для немо-, унеможливлення викрадення або розкрадання, або зазіхання на майно, вже готову продукцію. Також у фермера відсутній там кошт на організацію, як правило, або бажання в якійсь мірі на організацію роботи з юридич-, з юридичними компаніями або юристами і навіть з бухгалтерією, що призводить до можливості проникнення, так би, до слабких місць для проникнення рейдерів.
Аби протидіяти рейдерству, адвокат Ігор Мельник радить аграрникам переходити до серйозніших форм господарювання. Особливо легка здобич для захвату – ФОПи.
Дійсно варто відходити, тому що ризики великі, перспектив мало і, ну, фактично це та форма, яка дозволяла, можливо, почати бізнес, але не його вести і не продовжувати.
Не працювати виключно як фермер, фермерське господарство або як суб'єкт підприємницької діяльності, фізична особа С П Д, так? А організовувати певну корпоративну структуру у вигляді товариства або акціонерного товариства з розподіленням і з можливістю залучення інвестицій.
Один з методів протидії рейдерству все ж таки належна бізнес-культура. Голова Асоціації фермерів Срібнянщини Михайло Пенський каже, завдяки цьому з питання рейдерства їхній район благополучний.
Просто у нас, можна сказати, дуже хороший дружний район, і здавна повелося між господарствами, не було ворожби, ворожди, боротьби якоїсь. А зараз інвестори прийшли, які взяли колгоспні паї, паї колгоспників, <clears throat> теж дуже дружелюбні, толерантні.
Якщо добросовісний аграрний виробник вже піддався рейдерському нападу, головне для нього не сидіти, склавши руки, а діяти, ініціювати кримінальне провадження та оскаржувати неправомірні ухвали суду.